Привіт! Мене звати Соня, і я навчаюся за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. І повірте, моя робота не з простих. А вчитись на цій професії треба щодня. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення має багато знати. Як простановити вінду, як зберегти дані компанії, як вирішувати різні проблеми з програмним забезпеченням. Своє навчання я почала після дев'ятого класу у Київському професійному коледжі цивільного будівництва, вступивши на операторку з програмного забезпечення. І там я зрозуміла основи професії та навчилася шукати потрібну інформацію. Наша професія забезпечує ефективну роботу комп'ютерних систем та програмного забезпечення в офісному, виробничому або будь-якому іншому середовищі. Світ технологій розвивається невпинно. Зараз доступ до інформації необхідний, і кожен цього потребує. Ви навіть не уявляєте, з якими складностями ми стикаємось, аби ви просто могли дивитись телевізор вдома. Тому моя робота необхідна. Мені подобається, що завдяки моїй професії в нашому місті працює інтернет та мобільна мережа. Коли все працює як треба.